Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми розберемо з вами такий продукт, як цукор. Ви дізнаєтесь, чим цукор дійсно є корисний для організму, коли цукор є дуже шкідливим і може викликати захворювання. І ми розберемо сьогодні з вами міфи, які є про цукор. Давайте розпочнемо. Ми дуже багато з вами сьогодні чуємо, що цукор є шкідливим для нашого організму, і, зокрема, це той цукор, який ми споживаємо. Це може бути або цукор, наприклад, з буряка, або цукор із тростини. І саме ці цукри наносять нашому організму шкоду. Яка ж основна шкода від цих цукрів? І так, перше, ви маєте розуміти, що цукор дуже сильно утримує воду в нашому організмі. Є три джерела води в нашому організмі. Це вода, яка знаходиться в судинах, вона називається внутрішньосудинна, зокрема, це плазма та лімфа, наприклад, нашої крові. Є вода, яка знаходиться в клітинах, внутрішньоклітинах. А є так звана інтерстиціальна або транспортна вода, яка забезпечує обмін між цими двома водами. Тому саме якраз цукор утримує цю транспортну воду. І, наприклад, цукор, один грам цукор здатний затримувати три і вісім – чотири грама води. Тому якщо, наприклад, ви за день або кожен день, наприклад, вживаєте по сто грамів цукру в різних виробах, то ви розумієте, що триста вісімдесят — чотириста грамів ваги до е, вашого звичайного завжди буде прибавлятися. Тому, якщо ми хочемо знизити свою вагу, ми маємо чітко розуміти, що в першу чергу наш організм набирає не жир. Бо, наприклад, коли ви відсвяткували Новий рік і з'їли е, за Новий рік, там, наприклад, п'ять кілограмів олів'є, то у вас не наросте жиру за два дня, наприклад, плюс два кілограми. Такого не відбувається. Ваша вага збільшується саме за рахунок утримання води, тому що ви споживаєте велику кількість цукру. Ось за ці святкові дні. Тому, якщо ви хочете знизити свою вагу, першим правилом буде зменшити або краще повністю відмінити вживання цукру. Це призведе до того, що вода інтерстиціальна почне виходити з вашого організму, і ваш організм звільниться від ваги у вигляді води. Другим негативним фактором, який впливає цукор на наш організм, це те, що він притупляє чутливість наших, зокрема, смакових рецепторів. І тому, якщо ми, наприклад, вживаємо їжу, де багато, наприклад, цукрів, я вже говорив про це яких, то наша їжа, ту, яку ми привикли вживати, вона стає несмачною. Тобто нам хочеться чогось екстравагантного, ми починаємо переїдати. Все це призводить до того, що ми що більше вживаємо кілокалорій за добу, чим потрібно. Як наслідок, звичайно, у нас знову збільшується вага. Тому при виключенні із раціону саме цукрів, це дає нас можливість зменшити навіть вживання їжі. І, звичайно, знову буде зменшуватися наша вага.
Цукор також є сильним окисником. Тоді, коли ми їмо знову ж багато цукрів, цукор попадає в нашу кров і P H плазми крові починає більш зміщатися в кислу сторону. Звичайно, тут же ж підключається нирка і вирівнює P H, щоб P H плазми крові було сім тридцять чотири плюс-мінус там декілька всього десятих одиниць. Тому якщо ми фактично зменшуємо або припиняємо вживання синтетичних цукрів, це призводить до того, що ми зменшимо навантаження нирку і фактично покращимо реологічні властивості нашої крові, ну і роботу нашої нирки. Та є величезна кількість міфів, які пов'язані з цукром, і це ви повинні знати. І так, перший міф – це те, що цукор здатний викликати цукровий діабет. Тобто, якщо ви будете вживати велику кількість цукру, це призведе до того, що буде виснаження підшлункової залози, зокрема бета-клітин, які виробляють інсулін, і ви будете мати таку страшну хворобу, як діабет. Що цукор – це саме те зло, яке викликає хворобу під назвою цукровий діабет. Але ви маєте чітко розуміти, що від того, що скільки ви з'їсте цукру, діабет у вас не виникне. Чому? Тому що стан, який називається діабет, запускається не підшлунковою залозою, а саме мозком. У нашому мозку, в корі головного мозку, в лобних ділянках є два центри управління. З правої сторони знаходиться центр, який управляє бета-клітинами підшлункової залози, які, зокрема, виділяють інсулін, а зліва знаходиться центр, який керує альфа-клітинами, які виділяють глюкагон. Регулюють, верніше, виділення глюкагона теж в підшлунковій залозі. До що, про що це мова йде? Що не бета-клітини і альфа-клітини в підшлунковій залозі вирішують, виділяти інсулін чи не виділяти, а саме наш мозок, попадаючи, коли ми попадаємо в певні умови, через зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття, попадає нам інформація, і він приймає рішення посилювати функцію бета-клітин чи навпаки їх послаблювати. В яких випадках це виникає? А дуже простих. Наприклад, якщо дитина або доросла людина потрапляє в умови, де вона починає з чимось боротися або протидіяти чомусь, якимось певним правилам, законам, поведінці, вона з чимось не згідна, тут же для того, щоб мати швидку енергію, а швидка енергія – це саме вуглеводи, повільна енергія – це жири, а швидка – вуглеводи, у нас що? Має збільшитися кількість цієї енергії. В такому випадку, як ми її можемо отримати, цей резерв? Тільки якщо їй буде накопичуватися кількість в крові. А як вона там може накопичитися в крові? Тільки коли бета-клітини зменшать свою інтенсивність, і в результаті цього зменшиться кількість інсуліну. А як це може відбутися? Тільки тоді, коли ділянка мозку дасть команду. А чому ділянка мозку дала команду? Тому що людина потрапила в певні умови. Тому підвищення цукру в крові не являється проблемою підшлункової залози. Підвищення цукру в крові являється захисною реакцією, коли людина попадає в умови боротьби. Вона може протидіяти будь-чому, ще раз повторюся, правилам, поведінці, словам, соціуму, правилам в школі, політикам і так далі, і так далі. І поки людина бачить світ через призму боротьби, протидії чогось, в неї буде як рефлекторна захисна реакція підніматися цукор. Як тільки людина перестане боротися, цей цукор стане непотрібним, як захист всередині організму, і він буде сам знижатися. Другим міфом являється те, що саме цукор викликає такі страшні зміни в нашому організмі, як, наприклад, діабетична полінейропатія. Це тоді, коли порушується робота периферичних нервів. Або ж, наприклад, порушується робота наших очей, ретинопатія. Або ж тоді, наприклад, коли виникає порушення роботи нирок, діабетична нефропатія, тобто ангіопатія. Тобто в усьому винуватий цукор, і вам малюють картинки, що цукор – це те зло, яке просто бере і рве ці судини. Насправді ж, цукор ні на один із цих процесів не впливає. А всі ці страшні діагнози, які мають люди, отримують вони за рахунок того, що приймають препарати для зниження цукру. І ви це можете легко дуже перевірити, відкривши інструкцію до тих препаратів, яких ви приймаєте, наприклад, того ж самого інсуліну або метформіну. Саме постійний регулярний прийом цих засобів має побічні ефекти у вигляді тих хвороб, де звинувачують цукор. Є один дуже цікавий факт, щоб ви, який ви маєте знати. Наприклад, цукор не здатний із крові напряму потрапити в м'язи. Для цього потрібен що? Інсулін. Тобто фактично інсулін – це як такий ключик, який відкриває двері, і глюкоза із крові потрапляє в м'язи, щоб у вас появилася енергія та появилася сила. Але, пам'ятаєте, я вам говорив, датчики контролю глюкози в крові знаходяться не в підшлунковій залозі, а де? В мозку. Тому в мозок глюкоза потрапляє напряму, без інсуліна. І що дуже важливо, що глюкоза з легкістю проникає в, через захисний бар'єр мозку, гематоенцефалічний бар'єр. Тільки глюкоза може так легко прийти. Навіть бактерії і гриби не можуть так легко туди проникати, а глюкоза спокійно. Тому глюкоза не являється причиною виникнення цих хвороб, а причиною їх являються ліки, які люди постійно приймають, не розуміючи, чому виникає стан, який називається діабет. Тому що ж виходить, що цукор не являється таким шкідливим чи що? Ні, синтетичні цукри, які ми вживаємо, це ще раз повторюю, з буряка чи з тростини, вони являються шкідливими для нашого організму у великих дозах. І щоб ви розуміли, що якщо ви, наприклад, не вживаєте чай, п'єте без цукру, або, наприклад, каву вживаєте без цукру, то в хлібобулочних виробах, в макаронних виробах, в різного роду випічці, те ще там є додаткові цукри. Ви можете це легко перевірити, подивившись на упаковку. І ви здивуєтесь, коли ви просто сядете і порахуєте, за день оцих додаткових цукрів ви вживаєте приблизно двісті двісті сімдесят грамів. А пам'ятаєте, я вам говорив, що один грам цукру затримує три і вісім — чотири грама води. Тобто фактично кілограм і більше надлишкової води ви постійно будете з собою носити, якщо ви постійно будете вживати таку дозу цукру. Тому, як ще раз повторюсь, якщо ви хочете мати вагу ідеальну для себе, мати гарну кров, ви маєте виключати цукор. Але тепер давайте поговоримо з вами про наступне. Кому ж цукор відміняти категорично не можна. Перед тим, як ми з вами розберемо, кому цукор відміняти не можна, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, який включає в себе фізичний рівень, поведінковий рівень, рівень сприйняття, дасть можливість в сучасному світі людини бути здоровою. Про цей детальний підхід і всі нюанси, як його використовувати, я розповідаю на своїх навчальних курсах і виклав у своїй книзі. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здоровим, переходьте за цим посланням під цим відео, і там ви можете повністю з цим підходом ознайомитися. І так, діти, які являються худими, які являються активними, які постійно бігають, стрибають, кричать, непосиди, їм категорично заборонено відміняти цукор. Їхній раціон повинен включати велику кількість цукру. Але частіше батьки роблять помилку, вони їх обмежують у вуглеводах в вигляді цукрів, кажучи, що це погано впливає на їхні зуби або, наприклад, там, на підшлункову залозу. Ми вже з вами це розібрали, що це є помилкою. В чому ж тут суть? А в тому, що дитячий організм має особливості роботи, це анатомія та фізіологія. І в нас є три джерела енергії. Перше джерело легкої і швидкої енергії – це кров. Ми всі з вами знаємо, вже про це говорили, що у нас є глюкоза в крові. Зараз ви бачите норми якраз на екрані. Друге джерело швидкої енергії – це запас глюкози у вигляді глікогену у м'язах. І, наприклад, у дорослого, якщо ми візьмемо сумарний об'єм, це десь приблизно е, там, чотириста-п'ятсот грамів. Це буде достатньо для того, щоб доросла людина могла фізично працювати декілька днів, взагалі не вживаючи ніякі там вуглеводи і їжі навіть. Але в дитини цього запасу всього-навсього п'ятнадцять-двадцять, може максимум там тридцять грам. Тобто дуже малий об'єм. І третє джерело запасу енергії – це печінка, там, де знаходяться вуглеводи, зв'язані з жирами. І що ж у нас виникає? Ваша дитина інтенсивно побігала, погралася, або в неї, наприклад, піднялася температура, або в неї якийсь є екзамен, або там вона чомусь понервувала, або в неї якесь змагання. Тобто їй потрібно було емоційно або фізично багато віддати енергії. В крові дуже швидко падає рівень глюкози, там їй вистачає для того, щоб піднятися і спуститися, наприклад, на десятий поверх. І береться енергія звідки? Із запасів глікогену в м'язах. Але того вистачає всього на декілька годин. І якщо це джерело у дітей виснажується, то підключається третє джерело, яким являється печінка, де глюкоза зв'язана з жирами. В чому тут полягає суть? Що коли вивільняється ця енергія, у нас утворюються додаткові побічні продукти, які називаються кетонові тіла. І тоді дітям ставлять такий діагноз Ацетон. Ось він у нас захворів на ацетон. Ось він у нас такий хворий. Ні, він не захворів у вас ні на який ацетон. Організм допомагає, дає енергію, але з останнього уже резервуара, який в нього тільки залишився. Тому перша і правильна допомога, коли у дитини виникає ацетон, це давати що? Велику кількість вуглеводів у маленькій кількості води. Це може бути цукор, це може бути кока-кола, це може бути мед і так далі. Тепер я думаю, коли ви це розумієте, ви розумієте міфи, які розповідають, що ацетон лікують коньяком, хтось ацетон лікує якимось сиропом, хтось лікує кока-колою. Ні один із цих продуктів не допомагає. Допомагає той цукор, той рівень цукру, який міститься в цих продуктах. Тому якщо ваші діти інтенсивно побігали, тому якщо у ваших дітей піднялася температура тіла, тому якщо у них якесь є фізичне чи емоційне перенавантаження, ви що їм маєте дати? Цукерочку. Їм, але не собі. А коли наступить уже статеве дозрівання і у нашому організму сформується достатній резерв вуглеводів, тоді цього вже нам більше стає непотрібним. Велику помилку тут допускають батьки, що вони забороняють. Чим більше ви забороняєте і робите голод вуглеводний, тим більше частіше у вашої дитини буде підніматися ацетон. Тому пам'ятайте, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровими.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.